Для того, щоб робити десикацію гліфосатом на любій культурі, в тому числі пшениця, ячмінь, в тому числі соняшник, в тому числі ріпак, в тому числі кукуруза, є таке зрозуміння, розуміння, як фізіологічна стиглість рослини. Якщо ми говоримо про соняшник, який я, в принципі, не рекомендую гліфосатом, должна бути лимонна стиглість. Тобто е, соняшник должен бути лимонного кольору шапки. Якщо ми говоримо про ріпак, треба, щоб було основна маса ріпака, щоб мала побуріння. Там шістдесят-вісімдесят відсотків, коли воно вже перестає харчуватись від рослини і воно просто дозріває. У пшениці теж є такі періоди. Якщо вносить гліфосат в молочну стиглість, то нам всім буде мандець. Якщо ми вносимо, коли вже пшениця на фініші, то коли вона вже не харчується від рослини, вона вже просто дозріває, і рослина теж скидає вологу і вмирає фактично, то тоді є смисл це робити. Но ще таке питання, на що це робити? Якщо ми чистимо від бур'янів, це один варіант. Якщо ми хочемо догнати сроки, ну то я не бачу змісту там робити гліфосатом, я просто знаю, як е, е, роблять. І це вирішується, ну точно не сидя тут на дивані. Це вирішується в полі і дивиться, яка там ситуація.